У Раду після річної перерви колишня полонена льотчиця та нардеп Надія Савченко після звільнення із СІЗО прийшла на роботу в парламент. Той самий, який за версією слідства планувала підірвати. Тиждень тому її звільнили з-під варти, але звинувачення не зняли. Савченко заявила, що готова повернутися у політику. З ким вона бачить своє політичне майбутнє, як ставиться до новообраного президента та як зустріли Надію Савченко інші депутати у матеріалі Олени Стецюк.
Законопроект про українську мову як державну у порядку денному, зняття депутатської недоторканності та проект закону про імпічмент президента на перспективу. Появу колеги, яку звинувачують нібито у підготовці теракту прямо у Верховній Раді, депутати сприйняли стримано. У діловому костюмі та на підборах герой України, які закидали наміри вчинити теракт прямо у будівлі під куполом, Надія Савченко через рік повертається на своє робоче місце у сесійній залі парламенту. Вітається з кількома колегами, серед них опоблоківець Нестор Шуфрич та прибічник Володимира Зеленського Віталій Купрій. З останнім щось емоційно обговорює, а далі виходить до журналістів. Каже, повертається в політику. На президентських виборах, вважає, сміх переміг над страхом і ділиться враженнями від новообраного президента.
В нього є характер, в нього є імпульс, нерв. Йому буде важко. Я побачила, що всі старі сили політичні вміють працювати тільки так. Або домовилися і в коаліції, або не домовилися і в опозиції. Без домовленостей. Я не буду ставати в опозицію, тому що мені вистачило, в принципі, прочитати програму кандидата. Багато пунктів – це ті пункти, які я заявляла 2 роки тому.
А на парламентські вибори Надія Савченко піде вже з власною політичною силою. Переконує, чинних депутатів там немає. Об'єднуватися з іншими партіями теж не планує. Поряд з Надією Віра, її сестра. Запитуємо, чи планує вона йти у парламент.
Все, що потрібно буде в допомозі Надії, ми будемо це робити.
У фракції «Батьківщина», список якої Надія Савченко очолила в 2014 році, ще будучи бранкою Кремля, кажуть, її слабкістю скористалися спецслужби. Нині їй потрібні відпочинок і реабілітація.
Суспільної небезпеки вона не являє собою, тобто ніяких терактів не збирається вчиняти, так як це було заявлено. Інше питання, що, звісно, я вважаю, що ця людина потребує дійсно реабілітації.
Минулого року за тиждень до арешту Надії Савченко закидали, що на роботу вона прийшла зі зброєю. Мовляв, у жіночій сумочці були гранати. Їх ніхто не бачив, та депутатку із зали вивели. На засіданні регламентного комітету Верховної Ради, який розглядав тоді подання щодо зняття з неї недоторканності, гранати вона таки принесла, але не ті.
Вас всіх лякає, були в мене гранати чи не були? В сумочці. Були в мене гранати.
Сьогодні Надія Савченко каже, креативити за рік не відучилася. Головне – не перестаратися.
Люди втомилися боятися. Добре, що депутати навчилися боятися людей, бо на них мало діє. Я думаю, що далі все піде без, ну, як сказати, як ви запитали, чи є подібні козирі? Козирі будуть.
Народні депутати кажуть, компанії колежанки Надії Савченко у сесійній залі не бояться.
Ну, та хай приходить на здоров'я. Я думаю, що тримати в тонусі Верховну Раду – це нормальне явище. Знаєте, будуть більше боятись, то будуть кращі закони приймати.
Ще коли вона зайшла з двома гранатами F1 в Верховну Раду, я ще тоді говорив, що це не настільки страшно, як, напевно, ризики, на які наражаються наші хлопці в окопах на фронті.
22 березня 2018 року Верховна Рада скасувала недоторканність Надії Савченко та надала дозвіл на її затримання і арешт. Їй інкримінували нібито підготовку теракту прямо у парламенті та намір повалити конституційний лад в країні. Слідчі СБУ затримали депутатку прямо в будівлі парламенту. Понад рік вона перебувала у СІЗО, а 15 квітня 2019 року депутатку прямо у залі суду звільнили з-під варту, бо цей запобіжний захід завершився. Тож тепер судові засідання Надія Савченко планує поєднувати з політичною діяльністю. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, ATR.